Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас покататися на веселому потязі. Разом з нами в цьому потязі будуть їхати геометричні фігури. Яка фігура поїде з нами в цьому вагончику? Правильно, круг. А в цьому вагончику яка фігура поїде? Так, квадрат. А в цьому? Пригадуєте цю геометричну фігуру? Правильно, це трикутник. Ну що, поїхали?
Вранці на станцію їде паровозик. Завжди за собою він вагони возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух, паровозик всіх везе маляток.
А ось і перша зупинка. Тут живуть предмети круглої форми. Давайте запросимо мешканців з нами покататися. До якого вагончика ми їх посадимо? Правильно, у вагончик, де їде круг. Поїхали далі?
Вранці на станцію їде паровозик. Завжди за собою він вагони возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух, паровозик всіх везе маляток.
Наступна зупинка. Якої форми тут живуть предмети? Так, квадратної. В який вагончик ми їх посадимо? Правильно, в той, в якому їде квадрат. Їдемо далі?
Вранці на станцію їде паровозик. Завжди за собою він вагони возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух, паровозик всіх везе маляток.
Знов зупинка. Якої форми предмети, які живуть тут? Трикутної, розумнички. І вони поїдуть у вагоні разом з трикутником.
Вранці на станцію їде паровозик. Завжди за собою він вагони возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух, паровозик всіх везе маляток.
А ось наступна зупинка. Але тут живуть предмети такої форми, яку ми ще не знаємо. І вагончик у нас є з такою геометричною фігурою. Давайте її розглянемо. Ось ця фігура. Діти, скажіть, у цієї фігури є кути?
Так, немає. А у якої геометричної фігури ще немає кутів? Правильно, у круга. Але ж подивіться, за формою ці фігури різні. Нова фігура витягнута, ніби схожа на яєчко. Називається ця геометрична фігура овал. Давайте подивимося, що схоже на овал. На овал схоже дзеркало, листочок, шматочок хліба. Ось тепер ми можемо заповнити останній вагончик, в якому їде овал. Дітки, подивіться, ми з вами заповнили всі вагончики. Гарна поїздка у нас з вами вийшла. Та ще й ми познайомилися з новою геометричною фігурою, яка називається овал. Час повертатися додому і відпочивати. Тому до зустрічі!